Ти тримаєш телефон так, ніби від нього залежить твоє життя. Здається, що якщо відкласти його хоча б на годину, все зруйнується. Клієнт передумає, заявка відміниться, алгоритм образиться. Але правда інша: ти не боїшся втратити клієнта, ти боїшся втратити контроль. Ти боїшся хоч трохи видихнути, бо блог давно вже живе не на системі, а на твоїй тривозі. Я бачила багато експерток, які живуть у режимі постійної напруги. Сповіщення, відповіді, сторіс, придумати пост, переписати пост, опублікувати пост, видалити, якщо щось не так. А ввечері внутрішня порожнеча і відчуття, що тебе немає. Це не про розвиток, це про виснаження. Ти залежиш не від Інстаграм, а від думки, що якщо ти перестанеш контролювати, все розвалиться. Саме вона тримає тебе в твоїй точці А. Хаос, відсутність структури, життя між відповідями в Дірект. Блог без системи, як дитина без режиму. Постійно кричить, вимагає уваги і не дає тобі жити. А коли з'являється дорослий, який бере все під контроль, дитина заспокоюється. Так само і працює блог, коли ним займається фахівець, а не твоя тривога. Ти думаєш, якщо я не відповім одразу, клієнт піде. Але йде не клієнт, йде твоя енергія. Клієнти приходять не за швидкістю реакції, а за якістю твоєї експертності. Коли ти перестаєш бути оператором двадцять чотири на сім, твій вплив лише зростає. Коли блог зібраний під ключ, тексти, рілси, сторіси, контент-план, ти починаєш жити по-іншому. Контент виходить без твоєї участі, а ти вибираєш ранкова кава з сім'єю або роботу з клієнтами. Блог працює, а ти повертаєш собі життя. Точка Б – це не делегувати блог, це повернути собі життя. Коли двадцять плюс годин стають вільними для тебе, для, для твого життя, для твоєї роботи, для твоєї сім'ї. Заявки приходять без твоєї постійної присутності, без телефону в руках двадцять чотири на сім. Телефон перестає бути якорем, а блог стає інструментом, а не джерелом стресу. Якщо ти впізнала себе, у мене є продовження. Напиши мені в Дірект кодове слово «Свобода», без зобов'язань. Просто побачиш, як може виглядати твій блог, коли він працює на тебе.